Вітаю вас, друзі, вірніше, доброго ранку ми з України, тому що на вулиці спекота страшна просто така. А зараз саме час, коли можна познімати відео. Ну і понятно, що про що? Про гортензії, тому що зараз е, кінець у нас кого серпня, і це найкращий час, коли гортензія просто володіє твоєю психікою, нервами і взагалі всі, і подразнює абсолютно всі твої рецептори, і зорові, і смакові. Хоча ні, гортензія вона отруйна, не можна їсти. <laughs> Коротше, ну візуальні точно. І нюхові, тому що не пахне. Ось це такий красивий сорт гортензії, високий, називається White Goliath. Вона вже відцвіла майже вся, але тут ще пахне на верхівках. Дуже гарно вона захована за е, такою вуалю е, молінії кордоби. Що сказати цікаво. Метеликоподібні суцвіття в неї, такі, бачите, волоті дуже гарні, вони білі, потім рожеві, так дуже симпатично зберігаються аж до весни, ну, як маю на увазі, не таким кольоровим, а коричневими, не ламаються. Тут, бачите, я зробив вже його одним штамбом таким, а тут буде каркасик. Тобто, чому? Тому що я люблю, коли ноги закриті, і зверху є, і взагалі так симпатичненько, в принципі. От. А, що скажу, вона, вона росте три роки, росте швидко, надійно. А, тому що, що? Тому що місце хороше, сонячне, поливаю її. Тут у неї гарна компанія, ще флокс бутонник, там он Дябло Дівор, чагарничок мій цей пухироплідник, там он дуб позаду, теж така штука цікава. Ну і тут, коротше, хвата всього, не знаю, як воно все буде далі рости, але якось придумаємо, щось, щось з цього буде. Цвіте вона починає е, десь в кінці червня, тут швидко набирає бутони, розквітає. Навіть без квітів десь таке некрасиве листя, бачите, таке от овальне, схоже на листя, боже, пастель грін дуже схоже. Дивіться, як гарно в неї зав'язалося її насіння. Ось. Підходить для зрізу дуже гарно, навіть зараз, от, коли вона відцвіла, теж дуже симпатично виходить з цими, з квіточками. А, так, починає рожевіти швидко, особливо зараз, коли йдуть перепади, коли ніч більш прохолодна, чим день, понятно, що слава Богу. <laughs> От. І така от красива рослинка. При відцвітанні свої квіти опускає вниз. Дуже гарно, знаєте, ніби виходить ніби парасольки чи, напевно, якісь ліхтарі. Красива дуже гортензія. Раджу. До речі, по-моєму, є в мене пару саджанців. Пишіть. <laughs> Па-па, друзі.